Чому ми закохуємося в тих людей, в яких ми закохуємося? Чому в стосунках ми чуємо себе непочутими, непотрібними? Чому інколи нашим партнерам це взагалі здається якоюсь нісенітницею, а ми ще більше об це ранимось? Всім привіт-привіт, мої прекрасні, чарівні, заможні жінки. Я сьогодні вирішила зайти до вас на такому максимально легкому, класному стані. Називається «Хвала лютеїновій фазі менструального циклу». <laughs> Ну, то таке. Я сьогодні вирішила розібрати із вами ту тему, яка багато в чому є причиною наших травм в стосунках, причиною наших негараздів. Це те, з чим зіштовхується ледь не кожна пара, яка приходить до мене в роботу. І це саме типи прив'язаності. Сьогодні ми поговоримо, яким чином наша психіка, наш мозок керує нами у виборі партнера, чим це добре і чим це погано, і що взагалі робити, коли ти визначив свій тип прив'язаності і не знаєш, яким чином обходитися із ним. І знаєте, от існує таке переконання, і багато психологів, я чую, про це говорять, що перш ніж заходити в стосунки, пропрацюйте всі свої травми, попрацюйте із собою, і тільки тоді можна вже вступати в ці стосунки. Але я не зовсім згодна із цією теорією. Звісно, момент самоцінності, момент опори, якихось дитячих травм супер важливий, важливий до проходження, але уникаючи контакту із людьми, ми не зможемо пропрацювати ті болючі травми, які у нас закладені з дитинства. Один із цих прикладів якраз таки прив'язаність, взагалі про теорію прив'язаності сьогодні поговоримо, що з нею робити. І от якщо ми візьмемо саме цю тему, то прив'язаність якраз таки пропрацьовується найкраще в стосунках, і я тут вас заохочую не виходити із тих стосунків, а спробувати подосліджувати себе. І це те, чим я займалася і до сих пір займаюся в своєму житті, контактуючи із людьми. Тому давайте погнали. Чому ми закохуємося в тих людей, в яких ми закохуємося? Чому в стосунках ми чуємо себе непочутими, непотрібними, некоханими? Чому інколи нашим партнерам це взагалі здається якоюсь нісенітницею, а ми ще більше об це ранимось? Погнали про типи прив'язаностей. Давайте поговоримо, що таке взагалі типи прив'язаності. Я впевнена, що ви дуже багато вже чули сам термін. Багато хто говорить навіть в соцмережах про тривожну прив'язаність, але про таку загальну градацію, розділ і розуміння того, що означає кожен тип, говорять мало. Давайте зараз загалом поговоримо про те, що таке прив'язаність. Отож, прив'язаність – це Емоційний зв'язок, який формується в дитини із її батьками, і цей зв'язок потім людина переносить на всі свої подальші стосунки. Ну, наприклад, якщо в дівчинки завжди були присутні мама, тато, вони завжди на емоційному, фізичному рівні, інтелектуальному рівні давали знати, що вони тут, вони за неї, вони її люблять, вони її підтримують, то у такої дитини не буде підірване відчуття безпеки, в такої дитини не буде багато тривоги в стосунках з іншими людьми, і вона спокійно буде довіряти, вибудовувати стосунки, і навіть якщо щось складатиметься не так, вона не братиме це на свій рахунок. Якщо ж ми візьмемо ту ж саму дівчинку, але яка виховувалася в сім'ї, де був, наприклад, відсутній тато або емоційно незріла, нестабільна мама, де постійно було такі, знаєте, емоційні гірки, де тато то або був присутній, або не був, або він в хорошому настрої, або в поганому, те саме і до мами, то тоді у такої дитини сформується тривожна прив'язаність до своїх батьків, тобто вона буде регулювати себе, свій емоційний стан в залежності від того, присутня людина поруч чи ні, дає вона їй постійне підтвердження того, що я тебе люблю, я поруч з тобою чи ні. Тобто, по факту, вона буде нести із собою ось цей вантаж минулого і буде в стосунках із чоловіками шукати ось того самого відсутнього тата, намагатися отримати його любов, намагатися завоювати від нього цю увагу. Також існує уникаючий тип прив'язаності. І якщо ми говоримо про уникаючий тип прив'язаності, то це навпаки ті люди, які емоційно бояться розкриватися. Це в більшості, ну, чисто відсотково, тривожна прив'язаність, там переважають жінки, по-моєму, 75%. Якщо ми говоримо про тип прив'язаності уникаючий, то такий тип більш властивий чоловікам, просто через те, що чоловіків виховують із ідеї менш бути емоційним, більше досягати, більше реалізуватися, і не плач, не будь тряпкою і так далі. І таким чином ці люди максимально почуваються некомфортно поруч із емоційними вільними людьми. І існує четвертий тип прив'язаності, це якраз такий мікс тривожного типу прив'язаності і уникаючого. Тобто це тривожно-уникаючий тип, тобто це людина, яка і присвоїла собі властивості тривожного типу і властивості уникаючого типу. І якщо ми поговоримо про те, яким чином в дитинстві ви вдовольняли свої потреби як дитина, ви багато чого вже зрозумієте. Тому що усвідомлювали ви на той момент, а скоріше всього ні чи ні, свої потреби, вони у вас були. І від того, наскільки правильно і наскільки зріло батьки ці потреби ваші реалізували, наскільки вони були присутні, наскільки вони фізично вас обнімали, гладили, наскільки вони давали вам зрозуміти, що вони вас люблять, що ви прекрасні така, яка ви є, що вони будуть завжди поруч, від цього залежатимуть ваші майбутні стосунки. І от уявімо, я дуже часто чую від клієнтів, які закохуються вперше, або у них з'являється якесь дуже сильне романтичне захоплення людиною, як вони описують це, ніби в тілі настільки піднімаються емоції, просто метелики в животі, трусить, не можеш ні про що думати, думаєш тільки про ту людину. І частіше всього ось така сильна емоційна і фізична реакція, вона може стати ознакою того, що ви влітаєте в якусь свою дитячу травму або починаєте відігрувати ось цей сценарій тієї чи іншої прив'язаності. Як виглядає звична пара? Що дуже цікаво, що дуже велика кількість пар, які приходять як мінімум в терапію до мене, вони мають комбо із цих двох типів прив'язаності. Зазвичай жінка в тривожній прив'язаності, чоловік в уникаючій. І це завжди дуже цікаво спостерігати, як ось ці протилежності притягуються і як по-різному люди намагаються вибудувати контакт і зрозуміти, що взагалі з ними відбувається. Якщо ви та людина, яка коли не отримує постійного підтвердження від свого чоловіка чи хлопця, що він вас любить, що він думає про вас, або там, наприклад, якщо він не написав смс-ку ввечері, а написав зранку, або взагалі не написав, забігався по роботі, і ви одразу це сприймаєте так, ніби в стосунках проблеми. Якщо вам постійно, регулярно необхідно підтвердження його любові, якщо ви шукаєте його в цих стосунках, то, скоріше всього, у вас якраз таки тривожний тип прив'язаності. Через тривожний тип прив'язаності дуже важко відчувати себе, і коли ви відчуваєте, що ваше тіло при якійсь фразі чоловіка, при тому, що він, не знаю, не написав, не подзвонив, якось не так щось сказав, піднімається тілесна сильна реакція, пришвидшується дихання, як Ви усвідомлюєте, що вам хочеться втікти, можливо, з цих стосунків, або почати плакати, почати істерити і так далі. Тобто дуже-дуже сильно емоційний об'єм збільшується, то це ознаки якраз таки цієї тривожної прив'язаності. Якщо ми говоримо про уникаючу прив'язаність, то там навпаки, як тільки відбувається якесь емоційне зближення, для людини з уникаючим типом настільки це незвично, що ця людина одразу або намагається нівелювати розмову, або нівелювати відчуття, або сказати, ну та чого ти перебільшуєш, або просто давай не будемо зараз про це говорити, я б краще про це не говорив, не говорила. І це ознаки такого уникаючого типу. Ну і, відповідно, є такий формат подвійного типу, це коли у людини і тривожна, і уникаюча, тобто тривожно-уникаючий тип прив'язаності. І це той момент, коли в один момент може бути дуже тривожно, а потім ви такі, все, я взагалі не хочу про це говорити, і ви максимально дистанціюєтеся, ви боїтеся довіряти, ви тригеритесь і так далі. І це якраз ті моменти, які частіше всього приводять людей в парну терапію, до розлучення, до сварок, до конфліктів, особливо до тих конфліктів, які постійно постійно повторюються. І давайте поговоримо про те, що ж взагалі робити із цими типами прив'язаності, як із ними жити, чи є там світло в кінці тунелю. І одразу хочу вам сказати, що так, тип прив'язаності можна змінити. Ну як, його можна, себе можна привчити помічати свої тригери, помічати свої болючі точки і заспокоювати себе. І зверніть увагу, я зараз мінімально говорю про вашого партнера. Я не кажу про те, що ваш партнер має навчитись це робити. Хоча, звісно, в довготривалих серйозних стосунках рано чи пізно ви до того прийдете, щоб зрозуміти тип прив'язаності одне одного і допомогти і собі, і партнеру краще взаємодіяти в цих стосунках. Але в першу чергу, особливо якщо ви тривожний тип, тому що, чому я звертаюся до тривожного типу, тому що якщо ми говоримо про уникаючий тип, то зазвичай уникаючий тип навіть не цікавиться таким форматом відео. Зазвичай це роблять люди із тривожним типом прив'язаності, ті, які максимально хочуть щось із тим зробити, тому що вони дуже сильно емоційно відчувають ці об'єми, їм вони некомфортні і, звісно, тому вони максимально роблять те, що можна з цим зробити. І частіше всього ініціаторами для того, щоб йти в терапію індивідуальну чи групову, чи парну, знову ж таки, є люди із тривожним типом прив'язаності. В першу чергу вам необхідно навчитися відслідковувати свої тригери, відслідковувати, що в розмові вас вибиває. Це те, що я до сих пір роблю із собою, тому що, знову ж таки, в мене тривожний тип прив'язаності, такий головний, основний був. І я навіть зараз, коли я в безпечному типі прив'язаності, я до сих пір ловлю періодично ось ці моменти, які мене трошечки відкидають назад. І це абсолютно нормально. І ваша основна зброя – це ваше усвідомлення цих моментів. Тобто в ті моменти, коли ви спілкуєтеся з вашим партнером, з людиною, з якою ви ходите на побачення, зустрічаєтеся, можливо, з друзями, ви маєте навчитися на тілесному і емоційному рівні відслідковувати, коли і що саме вас зачіпає. Наприклад, я мала таку, на власному прикладі, мала таку ситуацію, коли я спілкувалася із чоловіком, і все відбувалося прекрасно, побачення, все таке, максимальне зближення, але на якраз оцьому піку зближення у нас я відчувала дуже сильний емоційний об'єм, мені хотілося ним поділитись, і коли я цим емоційним об'ємом поділилася, чоловік, він так дуже дистанційно мені сказав про те, що я йому неймовірно подобаюсь, у нас все дуже круто, але він хоче не пришвидшувати ці стосунки, а максимально ними насолоджуватися, протягувати і повільно пізнавати одне одного. І перша думка на ось цьому моментному етапі у мене була така, типу, ну, це було, знаєте, це навіть не думка, а відчуття в тілі, ніби мене відштовхнули. І я вже дуже сильно завдяки терапії, завдяки цим відслідкованням, я вже сильно знаю, як травма відгукується в моєму тілі, і я знаю, що в мене пришвидшується дихання, я починаю так трохи, знаєте, як істерити, мені важко дихати, і я в цей момент прям відловила його. І якщо говорити про мої стосунки раніше, то не усвідомлюючи свій тип прив'язаності, не будучи в терапії, я б атакувала. Це такий був мій, я б атакувала, я б почала б розбирати, що таке, що взагалі відбувається, або взагалі пішла б. А В цих моментах, коли я відслідковую ось ці тригери, я прям заспокоююсь. І мій чоловік на той момент, він знав про ось ці мої особливості, тому що я багато про це говорила, дуже вільно, завжди. І він знав також, що в такі моменти мені просто треба декілька разів наголосити на головному. І він мені тоді сказав: слухай, ну ти почула мене? Я кажу, ти мені неймовірно подобаєшся, ти мрія і так далі, але ось так я почуваюсь. І такі моменти мене заспокоюють, але я розумію, що якби ось цієї точки відслідковування своїх емоцій не було, то мене просто вже понесло б, і я ці стосунки зруйнувала б одразу тільки через цей тип прив'язаності, тому що тривожні люди, які із тривожним типом прив'язаності, вони зазвичай руйнують стосунки якраз таки, дуже цікаво, та, що вони дуже сильно хочуть цих стосунків, вони дуже сильно чіпляються за ці стосунки, але своєю ось такою несвідомою поведінкою вони ці стосунки і руйнують. Тобто, як би так, знаєте, максимально, максимально кумедно виглядає. І те саме ми можемо говорити і про уникаючий тип, тому що уникаючий тип, він дуже боїться емоцій, але своєю уникаючою поведінкою він провокує емоції в своєї партнерки чи партнера, і виходить, що це ще більше змушує його уникати стосунки, і через це вони руйнуються. Отож, перший ваш інструмент – це відслідковування вашого тіла, ваших емоцій. Другий момент – вам необхідно навчитися заспокоювати себе в моменті. Що це може бути? Це може бути щось настільки просте, як практика дихання. Ви можете почати практику дихання 4 секунди глибоких вдохів, затримка на 4 секунди, видих на 4 секунди, знову затримка і так декілька разів, поки ви не відчуєте, що ви заспокоюєтеся, що ваше тіло в моменті заспокоюється. Ось ця реакція ваша на свої реакції, в якому б типу ви не були, якщо ви хочете окремо, щоб я записала відео по кожному типу прив'язаності або по сумісності стосунків уникаючого і тривожного типу і що із тим робити, будь ласка, маякніть в коментарях, я буду максимально рада вам про це розказати. Але ви маєте зрозуміти, що ось ця реакція в моменті є основною, тому що ваша задача в Моменти, коли страшно, коли тривожно, коли накриває, обійняти себе, заспокоїти себе і перевчити себе, дати собі і своєму мозку, і своєму тілу сигнал про те, що все окей, я поруч. Його слова, його дії, його поведінка чи її в жодному разі не впливає на тебе, в жодному разі не визначає тебе. Тому що такі люди, вони намагаються знайти, за що б зачепитися, щоб зрозуміти, що їхні найглибші страхи про те, що, наприклад, людина їх не любить, або людина зрадить, або людина обдурить, або людина ще там щось зробить, вони намагаються знайти підтвердження цьому в житті. І повірте мені, якщо дуже довго намагатися, завжди ці підтвердження знайдуться. І вам необхідно навчитися пояснювати собі, переставати шукати ось той образ тата, який підсвідомо ви несете, якщо тато у вас був відсутній, або образ мами, який ви підсвідомо несете в ці стосунки. І перестати розцінювати будь-які дії вашого партнера як щось, що визначає вас і ваші стосунки. Це максимально важливо. Якщо ми говоримо про уникаючий тип прив'язаності, то там точно те саме. Кожного разу, коли ви відчуваєте, що ви вилітаєте із контакту, що вам фізично і емоційно важко лишатися в розмові з партнером чи партнеркою, ви робите також вдих-видих, ви, можливо, берете паузу, ви так партнеру про це і говорите, що я дуже хочу, щоб ми класно продовжили цю розмову, але я зараз відчуваю, що мені дуже важко це зробити, і мені треба пауза буквально, там, не знаю, година, дві, доба, скільки вам там хочеться, аби трішечки переварити і зрозуміти, що я взагалі відчуваю. Це не має жодного відношення до тебе, особливо якщо ви уникаючий вид, то тривожному типу дуже важливо ось ця валідація, йому дуже важливо підтвердження того, що я тебе чую, я тебе бачу, це не про тебе, це про мене. І, звісно, ось такі дрібні зміни в поведінці, вони будуть максимально важливими. Я за те, щоб досліджувати себе в стосунках із своїм партнером, тому що я переконана в те, що ми зустрічаємо цих людей не просто так. І якщо ви хочете разом розвиватися, то неймовірно важливо ваші стосунки Також розцінювати як платформу для цього розвитку. Ми не говоримо про те, щоб, знову ж таки, повертаємося до минулих моїх уроків, до того, щоб силувати свого партнера до змін, мордою в щастя його постійно окунати, бо вам так хочеться. Ні, тут зовсім не про це. Тут ми вже говоримо про вибудову вашої комунікації і про, в першу чергу, вашу роботу над собою. Напишіть мені, будь ласка, який тип прив'язаності ви помітили в собі, що вам конкретно хочеться. Мені цікаво зрозуміти кут погляду. Вам хотілося б розібрати скоріше, як краще, такий, знаєте, мануал, як краще поводитися в стосунках, там, де один партнер тривожний, один уникаючий. Або, можливо, вам цікавіше було просто окремо розібрати в відео кожен тип прив'язаності. Або, можливо, вам хотілося б записати, щоб я записала якесь відео, яке прям адресоване вашому партнеру. Ну, в тому плані, що ви могли б його переслати вашому партнеру і показати: ось мій тип прив'язаності, дивись, що мені важливо, будь ласка, зрозумій мене і почуй. Дайте мені знати, чого вам би хотілося, я із задоволенням буду цю тему далі розкривати. Побачимо, як це відео зайде. Якщо воно вам подобається, будь ласка, поділіться ним в своїх соцмережах. Мені це буде неймовірно приємно, тому що таким чином я бачу, що те, що я розповідаю на цьому каналі, те, чим я ділюся, допомагає великій кількості людей змінювати своє життя і змінювати ставлення до себе. А це основна задача цього каналу. Я неймовірно вам дякую за сьогоднішнє відео, обнімаю вас і до нових зустрічей. Не забудьте підписатися.